Все по путі.
Усім привіт! 1 червня 2024 року. Сьогодні ми будемо з Маріночкою відкривати велопробіг маршрут по маршруту Ромни Качанівка. Будуть у нас називатися наш канал «Пригородські покатульки». <laughs> Так, значить, зараз у нас початок 11-го. Кілометраж нам предстоїть приблизно кілометрів 80. Каже Маріночка, ми дуже спішимо, нема часу. По дорозі будемо розказувати, показувати краєвиди. Так, ось ця упаковка нашого інвентаря. Ось наші бойові коні. Ось вони зняті, все. Так, оце наша тут там площадочка красива. Цвіточки Маріночки, все. Тут теж все красиво. Ну, коротше, будемо відкривати достопримечательності місцевих маршрутів і робити свято. Так, все. Рухаємось вперед. Трішечки покажу нашої дороги. Зараз їдемо із ділянкою Житня Рогинці. Така дорога гарна. А до Житнього поки їхали, дорога зовсім страшна, погана. А зараз їдеш, і глаз улибається. Так хорошо, красиво. От. Ну, оце таки показую теж. Якраз зараз так воно этот, така гарна ділянка, можна хорошо зняти, показати. Коротше, навалюємо зараз поки. Чешемо вперед. Дорога, дорога довга нас чекає. Оце проїхали в Бубни, ось ставок красивий такий проїхали. Покажу хвилиночку. І далі ось нам предстоїть зараз путь на гору. Будемо чесати. Так, оце вже ми в дорозі годину 15 хвилин. Ми доїхали до Бубьон. Це для нас вже новий маршрут. Ніколи ми тут не були. Мальовничо, красиво. Пів дванадцятого. От, ну, отак ми їдемо. Красиво. Рухаємося далі. Температура за бортом 30 градусів. Значить, дорога з перемінним успіхом.
Я вже переділася, бо горю. Я вже переділа свою велосипедну футболку, бо руки горіть почали.
Да, жарко.
Дуже спекотно.
Трошку п'ємо водичку. Ну, зато цікаво, таке все красиво, звісно.
Дорога негодна.
Не в одне місто, щоб не сказати більшого.
Ще. Да.
От,
Я не хочу сюди їхати через дорогу.
Да.
Мені все.
Ага. Такі все красиво, упаковані. Чешемо далі. Оце у нас перший. Так, час дня, приблизно половина шляху. Оце ми тут зупинилися на цьому ставочку, проїхали Талаївку, вона залишилась у нас трошки осторонь, ми її проїхали мимо. Їхали, і тут оце ось вже ми заїхали зараз в Скороходове. Тут такий попався нам ставок. Тут ми вирішили зараз трошки перепочити. Заїхали в магазин, такий совдеповський, чисто депресивний. Жабка пригає, взяли пивка і зараз трошки з лампочкою Тут ми освіжимо дихання, перед цим біля колодязя попили водички. От. Села хороші, красиві, мальовничі. Талалаївку проїхали мимо, не заїжджали. Ну ось зараз тут будемо трошки ми перекушувати. Ось лампочка дивиться наш маршрут. Половина шляху, десь кілометрів 40 проїхали, але ще попереду чимало часа, тому чешемо далі. Зараз ось наша закуска така, купили пивка, хімікатика з собою взяли, перекушуємо. Теж вирішив показати. Ми ось проїхали якесь село, і зараз ми наближаємось до Українського. Теж така дорога хороша. Не втримався, щоб оце не показати ці краєвиди. Ну, наче з вигляду все те саме, дорога прямо та і все, але асфальт рівненький, машин немає, так гарно. Наші красоти, пейзажі, поля ростуть, засіяні, все. Наша Україна процвітала, була б сама гарна, найбагатша страна, держава, аби тільки зараз не ця клята довбана війна з цими кацапідерами. А так ми б жили саме краще. І так би оце б каталися кожного разу, при кожній нагоді. І оце так ми зараз їдемо, мандруємо і насолоджуємося цією мандрівкою. Баран. Та такий ось у двор приїхали, двір такий красивий, цвіточки, там все, така конструкція. Заїхали в село, це українське ж. Їдемо зараз по ньому саме. Таке дворище було красиве, автентичне. А лампочки проводжу дискусію. Є аналогічне село, де кацапідери спалили цю Трипільську ТЕС, розбомбили ракетами. Українка. А кацапідери ж його перекрутили на українське. Так оце ось розказую. Ну ладно, чешемо далі. Не будемо рвати душу, трошки пройдемо пішки, піднімаємося на гору оце. Але за весь час у дорозі, ми вже проїхали більше 50 кілометрів, оце перший підйом, на який ми підіймаємося пішки. От, порівняно з тим, як ми їхали на Сокиринці, там було 6 гор. І ми порахували, із 4 часів маршруту час ми йдемо пішки на гору. То зараз оце у нас тільки зараз перший.
Ось, яка Бубнах, ти казав, перший підйом.
А, в Бубнах був, ой, да, другий. Ну ладно, це тут зараз ось 2 хвилинки ми піднялися і все. Українське проїхали, це, мабуть, село якесь друге, як я казав, Борзань. Ну, коротше, ладно, ліземо це пішки зараз. Продовжуємо рух, але хотів показати, оце ось посадка, усе випалено. Такі були валуни, дерева здорові. Воно, ну, не можу показати. Дороги відсутність продовжується. І з обох сторон повністю все дерева здорові, посадки випилені. Це ось показую, які дерева були, тополі здоровезні. А там попадали залишки ось цього. Нема нічого. Все попиляли і дорогу уграли.
Ось це які эти дерева, гляньте, були, уявляєте? О. Мабуть, не влізло в машину, не могли погрузити. Отаке здорове. І покидали тут. Ще не вивезли. Чешемо далі. Оце вже ми ось доїжджаємо. Недалеко нам осталося, проїхали Зочівку і на фінішній прямій до Качанівки. Гарна дорога отака, трошки їздять бамбовози. Вже в нас і сонячний удар тепловий нападав на Маріночку, снікерси спасли хорошо хоч.
Який градус?
Градуси великі, ось показую, які поля, рапс ось так тільки починає цвісти. Дуже красиво. А от там весь час забув розказати, що так пахне бузина, що можна вчадіть від радості, від такого запаха. Ну і оце ось зараз. Тут ось пшениця посіяна, а тут ось рапс. І так красиво. Ну і оце ось наближаємося вже до фініша, до Качанівочки. Вже трохи лампочка падає. А, градус каже. Градус показую. Градус, коротше, 29, 20, а, 30 зараз. 30 градусів теплоти вище нуля. Чешем. Так, ну ось нарешті ми приїхали, тільки не показав входа. Воно це попереду палац. Значить, статистика нашого маршруту така. В дорозі ми були, ось показую, 5 годин 4 хвилини. Відстань подолана 79 км, максимальна скорость 46 км, тільки не пам'ятаю, де ми так розігналися, десь згори як летіли. От, ну, ось Мариночка красива, ну кажи.
Та що казати, зараз будемо дивитися. Значить, будемо ночувати в парку, намети поставити можна.
Вход на територію стоїть по 40 гривень, Палатки поставити можна, купатися в ставку не можна, десь там ставок, коротше.
Да, по 40.
Зараз поїдемо, покатаємося, подихнемо тут, а що до чого, я вам ще далі покажу. Ну, десь тут і будемо переночовувати, ніхто виганяти не буде, коротше, красиво. Ну, красиво, зараз будемо дивитися попереду. Оце Георгіївська церква така красива. Леви ось красиві, ось главний замок. Нарешті ми до нього добралися. Зараз підемо погуляємо трохи, подивимося. Як там красиво. У нас дядечка охранник іде, щось хоче нам розказати.
Ну, потушись.
Неймовірно красиві пейзажі, територія доглянута, все покошено. Ось пам'ятник нашому великому кобзарю. О, дуже все чотенько, територія величезна. Попробую його це все зробити. До ума довести, вон якісь лавочки, тут сцена літня виступати. Дуже прикольно і красиво. Вообще просто бомбически. Пішла лампочка, нравится їй там. Каже, красиво.
Нічого, красиво, каже. Маленькі були, тепер здорові. Да. Ще такий краєвид дуже мальовничий, такий ось ставоцяра здоровезний. А ось який красний дуб. Тоже отакий стоїть, ось один. Один. А ось поруч. А ось поруч другий. Такий красний. Таблички немає, звісно, до Кропивницького далеко, але не дуже. Теж такі могучі, покорьожені часом, пошкоджені, поламані ось гілки, вон там трохи вже засохло. Але теж такі прикольні дубки здорові. Ну і ставок здоровий, вон, якщо бачите, вдалечині якісь птички, гуски стоять серед нього, відпочивають. Вода така грязна, зелена. Покупатися в ньому буде дуже страшно. Але каже, он рибак, воно на тому на понтоні. Каже, вода хороша, м'якенька така. Все, нема тут ніякого. А ото воно вдалечині це альтанка Глінки. Ми там оттуда спустилися зараз. Теж все викошено. Ось прямо теж дубок якийсь здоровезний. От, ну, прикольно все. Красиво. Такі історичні місця. І все красиво. Видно палац із боку ставка. Це ось ми сюди приїхали. А ось такий гляне, класний, прикольний оглядовий майданчик, красивий. Це ще ось такий місточок, переходик, арочка. Там по ньому тільки що я проходив. І оце воно веде до оцих романтичних руїн. Теж воно на туристичних картах позначено. Вон ходить там Мариночка. От. Якісь романтичні руїни. Тільки що там я був, вилажу на гору. О, виліз. І оце оці руїни. Паркове мистецтво. Щось таке воно прикольне. Кльон здоровий. Так, теж така територія, покошено. Туди ще веде до якогось там пустої криниці. От. Ну і оце таке. Шукаємо ще з лампочкою, де нам його знайти переночовку. Ну, зараз поміркуємо трошки, мені наче хочеться трохи на гору піднятися. Ну, а там подивимося. Такі оце руїни 19 століття. Романтичні називаються. Оце таке. Я вже бачу, як там ти лазила. Що там є?
Отаке приміщення арочне. Оце віконечко і все таке, ну, оце такого розміру. Оце окреме приміщення, теж такі тут, ну, таке, заброшене. Кімната якась.
Красиво.
Да.
Романтично ж.
Да.
Одна романтика.
Да.
Кажи сама.
Що, ні? Я думала, ти батьку набираєш.
Ось все, отака вже в нас поляна накрита. Ось лампочка, а саме головне, ви не появите, не повірите, де ми.
А, да. Так, Не повіримо.
Да, ось де ми, оце ось дивіться, який палац, там трохи людей. Воно. І оце ось ми біля цього палацика на такій оце галявинці. Ось лампочка, Ось поляна, вже по дві чарки врізали, фокус навівся.
На бугру.
А ось вперед нас отакий краєвид, ось, гляньте. Вон ставочок, ось модрина серед того така красива, як в Карпатах, кажу Маріночці. А вона каже, та ні, то не воно. Ну така схожа. І оце ми отак от сидимо вечеряємо. Нарешті оце утром як поснідали.
Так скажи, що вже 7:30.
А, зараз, да, 7:30, натомилися. Коротше, визначилися з місцем ночівлі. Ну зараз по вечері це ми вирішили тут.
Покажемо, де будемо.
Да, покажемо, де буде наша переночовка. Оце така галявинка. Ну, коротше, просто краса. Да. Там знайшли колонку, показав чувачок нам. От, ми там покупалися в той колонці. Я помив пику, ноги, все, пузо, спину Мариночка помила. І став, як на світ народився. Кажу, це all inclusive, це люкс, номер люксу це.
А я вмилася, лапи помила.
Да, ну коротше, така краса. Все, і оце,
Ну, перед сном ще помиємося.
Само собою. А, води ж не брали.
Да,
Вон наші велики вон стоять там, воно, бачите, тут білі Маріночки, його видно. О, ну це, коротше, вже зараз вже будемо пора пити по третій. Все, давайте, покажемо, де буде палатка стояти. Доброго ранку. Зараз покажу, як ми ось ночували. Оце ми так розставили тут свою палаточку, яку купили в минулому році, Америка антидощ. І вона нам стала дуже в нагоді. Ночі пішов дощ, ось ще покажу спальнички, які купила Маріна. Маріночка. Так, оце ось отак от виходиш, дивишся, а тут перед тобою відкривається палац. З виглядом на палац отак ми і ночували. Значить, уночі пішов дощ, і палатка нас спасла. Антидощ. Аби не палатка, ось велики залишили, накрив сидіння клейоночкою. От. Спали ми оце ось на акації. Пахне! Котик тут десь був. Ну і це ось ми зранку встали, зараз будемо снідати. Ось у нас гріється кавочка наша. Тільки що Маріночка не може знайти. Вона зранку чи вона трохи не проснідала, чи. Ось кошара тут такий. Він тут оце якийсь місний, такий невредний. Нічого не мішає. Тільки ночі якась тваринка прибігала чи прилітала, я не знаю що. Так почала кукарікати, що я злякався, а Мар'яночка спить і нічого не страшно. От. Ну, оце таке. Зараз поснідаємо, зберемося і будемо рвати когті в дорогу. Смачного.
Так, уже ми поснідали, зібрали, склали всі речі. Оце тут ми снідали. Отакі оце тут стандартні бесідочки для відпочинку. Ось ось мангал, дрова, бак мусорний. От, оце все задоволення там по прейскуранту стоїть 200 гривнів. Ну, ми, звісно, його не платили, сподіваюся, нас не будуть його. То й вирушаємо в дорогу. Час 9:20. Будемо їхати ми маршрутом сьогодні іншим трошки, на 10 кілометрів далі, але іншою дорогою. Захотілося нам теж, як зазвичай, романтики незвіданої краси. Тому їдемо через яке там ми балакали? Ну, коротше, виїдемо.
150 раз.
Да, десь через Галку, там Ведмеже, отам, де перед Бубнами, коротше. Ну, вирушаємо в дорогу. Одна случилась халепа, комп'ютер поламався. Був ночі і зараз їхати, а він взяв, поламався. Тому будемо їхати, можна сказати, наосліп. Ну, ми ж знаємо приблизно, що там з технікою. Ну, вирушаємо в дорогу. Прем. Шукаємо маршрут. Маріночка прокладає через мапі. Ось пам'ятка архітектури, Качанівка. Тут були, погуляли. Дуже хорошо. Оце ми оттуда приїхали з цієї дороги, а зараз будемо їхати сюди, наліво. Оце ось ставочок теж тут такий здоровезний.
Коротше, зараз трошки проїдемо.
Хотіли тут переночувати.
Їдемо вправо. Ось дивися.
І їдемо вправо, їдемо вправо.
Туши.
Проїжджаємо село Кропивне, а тут така цивілізація, краса. Отакі об'єкти інфраструктури, майданчик тільки що проїхали, такий класний, дитячий, для футбольний. Ось все, дивіться, яке. Ось все, Кропивне, оце таке. Село теж, воно в дебрях, оце сюди в сторону від того. Ну, коротше, так, теж так все чотенько, покошено, покрашено. Будівлі такі хороші, все. Дуже сподобалось село. Оце Южне проїжджали, там теж таке було центральне. Ось які, дивіться, алеєчка, ось лавочки зроблені, все. Ну, коротше, це як для села дуже круто. Сподобалось село, їдемо далі.
Все, ми добрались додому на полуспущених, на полусогнутих, але зворотній шлях нам сподобався більше. Краща дорога, кращі села. Ми більше відпочивали, три рази відпочивали, велики мили. Більш лайтово так ми їхали.
Кілометраж ось показує 64 і плюс там 10, 15, ну не зрозуміло скільки, да.
Це у нас збилося, да. 20, непонятно, бо ми трошки заглючив.
О. Хух. Ну, коротше, на полуспущених.
Все, а скільки время, хоч, до речі?
Время хто наскільки?
Ну, довше ми їхали. Ми туди приїхали, півдесятого виїхали, півп'ятої приїхали, чи 15 минут десятої ранку, півп'ятої вечора приїхали. То тут ми в півдесятого виїхали, а зараз, мабуть, уже всі сім. Да?
Да.
Фух, заморилися, але довольні. Все. Вихідні провели в сідлі.
До скорої зустрічі, до наступної зустрічі. Пока.
Пока.